Привіт-привіт! Вітаю на каналі. Так, а сьогодні. Де це я? Ага, я фіолетовий. Ну, сьогодні у нас така рубрика Chill Out and Relax. Покажу тобі, напевно, дві катки таких. Да. Таких дві easy катки. Покажу, які вони бувають в рейтингу. Отже, значить, я фіолетовий колір у мене Угорщина, союзник мій Янки, у нього Швейцарія, навпроти нього Ухамек, чи Ухамек. Це у нас Угорщина, напроти мене також Швейцарія, і це Мідос. Значить, дивимося. Тут, що у мене тут буде? Зараз будемо дивитися. Академія пішла. Я й не пам'ятаю, напевно, тут навіть століття в мене. Я не буду грати в століття. А можливо, навіть і в три казарми, бо я щось зараз останнім часом практикую ще такий стиль гри через три казарми 17 століття. Так, прокачав я всі шахти і збираю. Так, напевно, буде три кази. Депцентр пішов. 10 тисяч. Так, давай зараз будуть, напевно, мінятися ресурси. Камінь. І що, ні? Так, пішла третя каза. Тим більше, що вони будуються 4,5 секунди. Це, до речі, цікаво буде зрівняти, да, скільки у мене буде на 15 хвилину, а скільки у Хамега. Так, ось дивися, значить. 15 хвилин 3 секунди. У мене 364, у червоного 311, на 50 більше. Але чим довше ми стоїмо, тим більше в мене їх буде. 311, а таких європейських 237. А у мого союзника 196. Так, і що, дивись, я тут зверху закрився стіною, тут закриваюся. І що, союзник мій йде? Ні, ні, поки що ніхто ні на кого не нападає. Значить, пришвидшую.
Дві стайні. Там підкови немає. Академії швидкостріл я маю. Так, я виходжу в атаку. Вже 412, а у червоного. А, це почекай, це тут у мене їх 452. У червоного 412. Так, слухай, щось різниця не дуже й велика. А? Якось дивно. Напевно, я ліміт зловив, як завжди. І довго його не бачив. Два артдепо, гаубиці. Так, ну пробиваю я тут собі широкий захід. Так, а що у нас уже? Шарик є? А, да, диви, союзник мені шарик взяв. Ну і коротше, дивися, я підійшов і бачу тут оцей пагорб. Думаю, блін, треба його якось зайняти. Союзник мій пішов в атаку. І що? А ну-ка, давай ще зрівняю. Значить, дивися, три стайні він грає в цих гусар. Підкови немає. В академії дві сили і швидкостріл. О, так у нього також три каза. Я думаю, чому тут різниця не така велика. Ну, слухай, прикольно. А союзник мій має 4 стайні, вже століття наймає драгунів. Ось його армія. Підкова нема. Академія, диви, такі самі прокачки. Прикольно, але у нього війська то менше, подивися. 269, тут 400 гайдуків. Ще урон хочу глянути, який в цих 17. А у швейцарських, де вони там? 20. Ага. Урон менший, да? Ну зате їх ти ж подивися, наскільки більше. 270 і 443. Йо-моє. На 170 більше. Так, ну що тут? Має відбитися червоний з такою кількістю. Ай, але цих не задію, я подивись. Ні, диви, перестрілює його мій союзник. Тут урон в паркан пішов. А я, дивись, так як я і задумав собі, займаю цей пагорб. Дивись, я став якби тако трішки за ним. І весь урон від гармат іде в підйом пагорбу, подивись.
І стою настрілюю з пагорба, він до мене не достає. І гарматами йому прокидає. О, він зрозумів, бач, що треба стріляти десь сюди, де рівнина. Так, а у мене що там? Дві сили швидкостріл, лікування беру. Да, бач, почав він вже стріляти там, де рівнина. Слухай, нічого собі, у нього тут 15 гармат, подивись. Проти моїх 6 гаубиць. Все, коротше, база червоного зноситься. І Мідос іде в атаку. А в мене пагорб. Плюс я йому перестріляв всіх цих рундашир. У мене теж, звісно, мало їх залишилось, але вони, бач, взяли на себе удар, поки мої настрілювали з пагорбу. Ось і все. І він здається. Ось така швиденька катка у нас вийшла. Так. Ну, давай тоді перейдемо до наступної. А наступна у нас ось така. Значить, Угорщина. Знову, да? <clears throat> Так, щось я захрип. Так, а де я? Ага, я синій. Значить, у мене Австрія. Союзник мій Дарк, це Угорщина. Навпроти мого союзника Коняка з клану Росен, чи Росен, чи Рошен. Це ця Угорщина і напроти мене Австрія. Це у нас АОВ. АОВ. Ну, тако наперед забіжу і скажу, що коняки не повезло з союзником. Не пощастило. Подивлюся, до речі, як він розвивався. Але дивися, ну, 3 міських центра побудував. 2 кази побудував, академію не хоче. Граю я в рундашир, а він мушкетер. Так, тут що у нас? Гусари.
Так, навіть без паркану він грає. О, є вже нарешті академія. І 3 арт-депо одразу, прикинь. Будиночки. Будує він гаубиці, до речі. Так, що ж, я виходжу в атаку. Ось такою армією з двома гаубицями. Тут я драгунів наймаю, підкови немає. Тут, ну, залізний швидкостріл. Так укачнув, один захист ще залишився рундаширом. А фіолетовий, що у нас? Не прокачав нічого. Тут також. І стайні жодної. Так, ну дивися, гаубиці. Ух, подивись, скільки він там мені поклав війська. Жесть. Все, блокуються гаубиці. Кудись поїхали вони, дивись. І мій союзник, до речі, дивись, пішов в атаку. А він тут що, на утриманні став, дивись. Ух, плюс 7. Прикольно. Блін, подиви, як він їх поклав всіх, це жесть просто. Вугільну силу взяв. Вугілля закінчується у нього, подивись. Наміняв. Ого, жесть, подиви, як він їх поклав. Мій союзник, звісно ж, теж ще молодець. Труйою такою пустив ці всі війська свої. Так, і що ж? Що він робить? А, тут дивися, забіг рейд ще до мого союзника від коняки. Скільки тут їх? 36 було. Ну, там більше їх, походу, було.
Так, ну все, зірвався він вже з утримання і переходить в атаку. Я вже тут свої війська підтягую. Але ж у нього вже подивись, які прокачки. А, ні, нема. Вугільна сила тільки і все. Ну, перебив, дивись. Якраз я тут підійшов. Не дав йому атакувати мого союзника. Союзник мій відновлюється потрошки. А у мене... Що там у мене? А, у мене вже, до речі, століття є. Казарма ще нема століття. На драгунів я так і... А, перейшов вже. Кого не взяв. Тут так і продовжую рундаши наймати. Пробиваю діру собі, роблю широкий захід. Чому вибухів не чути? До речі, я щось не звертав увагу. Це на реплеї їх не чути, чи їх взагалі не чути? Чи їх ніколи не було чути? Так, ну хорош вже пробивати. Так, я бачу, що я тут не впораюсь. Потрібно мені відступати. 11 гаубиць у мене. Там 3 будиночки залишилось. Так, і дивися, мій союзник побіг. Ну, коротше, дивись, бач, пішов він всім військом до мене. Відвожу я тут, стараюсь цих драгунів врятувати. Ну і дивись, нормально він мене тут поклав, капець. Перестріляв реально всіх. Але вже червоний заходить на базу до нього. І йому тут нема чим відбиватися. Селян всіх зриває. І вертається цим військом назад. Так, що я гаубиці йому віддав? Так, 3 гаубиці віддав.
Ох, два міських центра втратив. Десь повернувся військом цим. Чи відіб'ється зараз? Я вже накопичуюся знову. У мене вже століття пішло. Кази, бачу, вже є, да? А, стоп, це ж не я. Так, одна казарма, наймаю я пікінерів. Ну тут так і продовжую, не переходжу я на мушкетер. Чи як вони там, мушкетери, да? Мушкетери тут вони називаються. Ну і що? І як бачиш, ну що він тут вже зробить? У нас дві цілих бази, у нього такі розрухи. Залізо ніхто не добуває. Так, я вже підходжу своєю армією. Вже мій союзник у столітті, дивись. Цих легких кавалеристів наймає. Ну і коротше, я вже тут написав ГГ. Коняка відповів, да, конечно, ГГ. Ну, як не крути, ну реально він попав, показав ГГ. Бо що відбив мого союзника, потім мене розбив. Повернувся назад, що відбив мого союзника ще раз. Навіть дивися вже, ну, наскільки встиг і зміг відновився. Ну, а тут якби вже все зрозуміло. У нас тут кількісна перевага, дві армії, він же тут нічого не зробить. А академії нема в нього, ні, ні. Дивитися прокачки, які в нього там були. Ну що ж, і ось така у нас друга катка. Блін, бач, з союзником не пощастило коняки. Був би в нього якийсь такий більш-менш. Або хоча б, щоб він ще втік до нього, то ще можна було б щось робити. А так, я тобі дякую, що додивився до кінця. Надіюсь, тобі сподобалось. Підпишись, якщо не підписаний, підтримуй український контент, допоможи просуванню українського контента. Підпишись та прокоментуй. Ой, лайк постав, сорі, <laughs> я заплутався. Отже, до нових зустрічей, пока-пока.